Часто помічаю таку зосередженість на минулому, на тому, що наші батьки якось неправильно нас виховали, щось не так робили в нашому дитинстві, і ми постійно поринаємо в ті спогади, в ті жахливі моменти, неприятні, болючі згадки, <clears throat> і наче живемо в них. Я пропоную вам не вибачати батьків, не якось там переробляти ті спогади, нічого з ними, тобто не трансформувати і не видумувати, не придумувати. Я пропоную просто представити, подивитися на свого тата, на свою маму, як на звичайних людей. Тобто це просто людина, яка живе в своїй соціальній реальності, приймає певні рішення, певним чином поводиться і проаналізувати, що там в житті тої людини було, що призвело до того, що вона вчиняла саме так. Тобто спробувати дослідити, поаналізувати, подосліджувати цю людину окремо, як одиницю суспільства, як певний суб'єкт соціальної реальності саме тих часів, саме того життєвого простору, в яким вона розвивалася, була, жила. Інколи саме такий погляд дуже такий, знаєте, встряхуючий. І ми дуже багато можемо зрозуміти, чому саме так наші батьки поводилися в той час, тоді з нами і в своєму житті.